Богдан Зіновій Хмельницький – визначний український політичний і державний діяч, полководець, гетьман Війська Запорозького з тисяча шістсот сорок восьмого року, керівник козацької революції в тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят сьомих роках, засновник козацької держави сімнадцятого-вісімнадцятого століття, знав кілька мов. Майбутній славетний гетьман Богдан Хмельницький був сином чигиринського сотника Михайла Хмельницького. Спочатку навчався у Київській братській, потім, як стверджують історики, в єзуїтській школі, що у Ярославі над Сяном. Обдарований природним розумом, він був досить освіченою для свого часу людиною, вільно володів польською і латинською мовами, а пізніше, пізніше опанував ще й турецьку та французьку.